Я вас вітаю. 31 жовтня. Планів багато, так як день на сьогодні малюють доволі теплий, доволі комфортний, а завтра малюють дощ. Так, під'їхали на поле, стали. Комбайн уже жде. Заводь! Не заводить щось. Що він жде? Все треба самому робити. Так. Що тут у нас? Ну і чого ти? Come in, please. О! Отак от. Так, трошки газульки на старт. Угу. Добре. Так, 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 так. Прогріваємо двигуна і їдемо висипати. Трошки вже коснули тут. За цим дійством можна спостерігати довго. Отак от. Оп. І поїхали. І поїхали. Намагаюся це все зробити быстренько. Доволі схоже на те, що бабине літо прийшло на один день. Ну, ми цим користуємося, намагаємося Потихеньку по одному по одному полю виривати більш-менш адекватне по волозі зерно. Не скажу, що воно в базі, перебільшення трошки є. Ну, 16-17 волога, я не вважаю, що це критично. З такою вологою можна і позберігати трохи. На даному полі урожайність більш-менш приємна. О, повний бункер. Менше 9 тонн не сипе. О, 9,6, 9,5.
Тільки на сході країни завтра без істотних опадів, а на решті території буде хмарно, подекуди дощитиме.
Все було добре, добре, але ж зеркало отака відуха.
Очікується на заході і на півночі температура повітря 25.
Чую, що то не так, якось воно не так їде. Ну і що? Що ми тут з Володькою дохазяйнувалися? Саме цікаво, що було все окей. Ага. І що, і що? А що? А подшипник розсипався. Ага. Походу, що-то йому тут не понравилося. Тому подшипнику. Так. Да. Намолотили. Ну нічого. Буває і хужіші ситуації. Так, тряпка в зуби, телефон в допомогу. Так, вичистив, вибив оцяку обойму. Номера я не знайшов. Не видно, ну, факт той, що отак от. Отак от. Жду підшипник і будемо встановлювати. Колпачок десь загубився. Ходив, бродив, хіба ти його так знайдеш? Навряд чи. Будемо щось придумувати з ковпачком. Я не думаю, що то проблема. Я не думаю, що тут проблема. Щось придумаємо. Якусь обоймочку туди завтулим. Оська почуває себе Вот так от. Сейчас ми тебе протрем. Вот так. Сейчас ще попробую гаєчку цю відкрути. Бо вона, походу, себе почуває не дуже добре. Зараз подивимося. Отак от. Де він дівся, таке як чи обойма лопнула і тупо розпалася і десь вилетіла. Бо обойми немає внутрішньої. Наружна є, внутрішньої нема. Де ділася, хто зна. Так. Походу просто лопнула і роззулася.